Доброго ранку. Сьогодні свято, Трійця. Всіх зі, вітаю зі святом. Бажаю вам здоров'я, миру, благополуччя вам і вашим сім'ям. Але що я скажу, вийшла на екскурсію на город. Три дня тут не була. Ну, не вийшло в мене. І зміни. І дивлюся зміни. Пройдемося разом. І дивлюся огірочки, які не сходили, то вже випустили ті, що зійшли, середній листочок. Тут вони є. Тут такі. А ті, які не сходили, ті і не посходили. Так кукурудзка піднялася, непогано піднялася. І кабаки ті, що сапала. Це ж усього, тільки сапала. Капуста середня. Це маленька та велика. Так як розсаджувала. Помідорки уже цвітуть. Я вам скажу, майже всі. Майже всі. І цей сорт цвіте, і цей сорт. Тільки б я ще запам'ятала б деякий сорт, то це ще було б лучше. Квасолька біля кукурудзки. В'юща дуже гарна. <clears throat> І ці в'ющі, лиш коликів ще біля них нема. Ну, я думаю, що я з цим всім справлюся і колики позабиваю. І тут в'ющі помідорки. Будемо спостерігати. Якщо це такі, як в описі, то буде цікаво. А оці цвітуть, цвітуть уже цих чотири помідори кущ, куща. І я вам скажу, і ще не бачу я помідорок маленьких. Ще взагалі не бачу. А тут ось це так і не висадила. А огірочки уже, уже будуть скоро цвісти. Дивіться. Ось, зараз покажу. Дивіться, вже є огірочки такі, що на цвіт. Вже з огірочком. Непогано, непогано. І ще ці помідорки так і не висадила, можливо, сьогодні під вечірок. І тут баштан то я що сапала. Ну так, динька пішла непогано. І та пішла непогано. А тут <clears throat> горох. Горох. Ну, і ви знаєте, стручок налився вже непогано. Зараз покажу.
Дивіться, яких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять горошин. Покуштую, чи смачно. М-м, солоденький, а сорт не пам'ятаю який. І тут диньки. І насаджувала. Ой, кавунчик. Це ексклюзив кавунчик. Тут, тут практично диньки. І ще кавунчик. Тут капуста і вже припадає тля. Дивіться, білокрилка, пішла жара. Ну і жах. Пішла жара вже по білокрильці. А тут насаджувала, нема, редька, нічого нема. Тут кавунчик якийсь бідненький, аж зажовтіні. І кермек. А кермек, я скажу вам, підріс гарно. Особливо ці кущі, які були більші, то взагалі кермек гарно. Гарно. Йдемо чекати цвітіння, тому що я купувала різно, але посіяла тільки суміш. І бурячки червоні теж піднялися. Ще хочу сказати, що а, є, є. І головочка така є, ще й така цупкенька. І тут цупкенька, і тут цупкенька. Ну і білокрилка. Гляньте, білокрилка. Є. Перчик вже викидає на цвіт. Ну, а це ось помідорка. Я не пам'ятаю назву. Якийсь фруктовий, фруктовий. А який, така вона маленька, написано в розмірі як вишня, але має бути жовта із таким коричневим верхом. І написано, що до п'ятисот штук на корчі. Буде цікаво. Я думаю, дітям дуже цікаво.
Такі помідорки маленькі їсти. Ну, ці, звісно, гарнезні. А в парнику тут біда. Тут зарослі, тут зарослі. Позаростало все. І цвітуть, цвітуть уже, дивіться. Цвіте огірочок. О, це добре. А тут взагалі непонятно, помідори. Як то кажуть, я чорт голову вломить, так і в мене тут. Персик. Я не пам'ятаю, скільки я раз обробляла. Мабуть, треба і дивитися. Я не знаю, чим його вже робити. Що йому вже робити? Що йому вже робити? Картопля так гарно цвіте. І десь на одному корчові я проходила, бачила жуки. М, Вже ці такі молоді. Але масово нема. Взагалі, взагалі, і що цікаво, ще ні єдиного разу я не кропила картоплю. Але ж це королева Анна цвіте гарно. А тут уже все, що Бог дав, все, що було. Все змішано. Тут цвіте дуже рідко. Там цвіте, там не цвіте. А тут трава знов заросла. Поїдуть діти, і я покроплю. Попід город оцю полосу я всю скроплю. А це та картопля, яка встеляна. І ви знаєте, що вона позеленіла лучше. Позеленіла. Бо була якась така блід... ну, жовтозна була, жовтизна. І тут біда, наче так лиш недавно я показувала, все було чистенько. І пішли дебрі. Все заросло, часник. Часник ще й стрілки попропускала. Ще й стрілки пропускала. А? Видно, були дуже маленькі. І попропускала. Вони підросли. Підросли. І вже є стрілки. Так, ще й багато щось пропущено.
Де? Нічого собі. Одним словом, це тут треба стати і перейти. Це тут цей кусочок садила цукрову кукурудзу з квасолею. Ну, цукрова кукурудза дуже рідко зійшла. Так само і квасоля дуже рідко зійшла. Але, в всякому разі, кукурудза зійшла рідше, як квасоля. Квасоля зійшла густіше. Ну, якось так. А тут натицяла кабака. Це ж, думаю, з нього що толк має бути, але так, раді експеримента побачимо. Можливо, картопля викопається, а кабак піде рости. Тому що коли обробляли під трактор, то я нічого і садили, я нічого не натикувала. А зараз з тої картоплі тут полуничка. Це та полуничка, яка донька виписувала. І я вам скажу, що гарно росте три кущика. Отака полуничка. Три кущика. Цей четвертий кущик, ну, жити відмовляється. <clears throat> І п'ятий кущик вже давно жити відмовився. А це та полуничка, що я випис... що я купувала на базарі. По п'ять гривень кущик. Дивіться. І навіть не скрізь повідривала я е, цвітоноси. І навіть вже під'їдали полуничку. Тут я укорінювала хризантему. Хризантема пішла гарно. Хризантема пішла гарно. А от укорінювала, як він зветься, каже, дай Боже пам'ять. Лаванду, лаванду. Лаванда не пішла, лаванда посохла. Мабуть, через жару. Що сильно жарко було, хоча й під бутилку її поклала. Це вже почала я укорінювати, присипала землею пагони з полунички. І тут це вишенька, яка я садила з поганим корінням, але пішла рости. Та не дуже, та щось не хоче дуже так гарно розвиватися. І малинка, яка посохла. Дуже гарна малина, але надіюсь я, що збережу ці пагони. Ой, а тут бачу, ніби тут ще в мене кущик гігантели зберігся. Ну да, дивіться, яка гарна. Це гарненька.
Отак пройшла, провела я екскурсії по городу. Тут кролик відпочиває. Так як свято, нічого такого не буду робити. І грушечка така була рясна на цвіт. А одна грушечка залишилася. Одна, ну це щось не дуже така, дві нехай буде. І отут три. І ви знаєте, вже скільки вона росте, ми ще грушки не пробували з неї. Це агрус. Гарний такий уже, дивіться, який ряснючий. Хоч щось вродило в цьому році. Не обмерзла, збереглося. Ну, я скажу, що і кизіл трішки є. Дивіться, кизіл. Кизіл є, компоти будуть. Компоти будуть. І з кизіла компот смачний. А ця дама сьогодні вже й восьме число. Ніяких признаків, ніяких признаків. Не стелиться, нічого не носить. Не запліднена вона. Якщо було дев'яносто відсотків, то зараз каже дев'яносто дев'ять і дев'ять. Оце з трьох мішечків. Вчора трішки не досохло. Я на радно його зібрала, винесла досушити хвощ. І вечором зберу в мішок і зважу. Ну, я бачу, що небагато, небагато. Сильно всох. Тому що дощі йшли, і він дуже такий соковитий. І тут у мене є ще трішки роботи такої. Вечором нарвала я чабрецю та й переберу в холодочку і винесу на горище. Нехай сохне. Ну що ж, друзі, гарного всім дня. Бажаю гарно провести сьогоднішній день святковий. Відпочивайте, тому що пора гаряча і роботи в нас хватає. Будьте здорові і Богом хранимі. Дякую вам усім.